Мої брати і сестри, ми на школі Богопізнання, і в нас є зараз розділ глибокого роздуму над Божим Словом. Ми вникаємо поволі в кожне слово Писання Євангелії шостої глави від Івана і очікуємо, як Дух Святий буде промовляти до нас. Ділюся з вами своїми откровеннями і тим пізнанням, яке я маю за багато років мого шукання Господа. І нехай воно десь навчає вас, наскільки це можливо, також виховувати в собі звичку оцього вдумливого, глибокого, навіть не читання, а слухання голосу Святого Духа через Писання. Ми продовжуємо з двадцять другого вірша, шоста глава. А наступного дня той народ, що на тім боці моря стояв, побачив, що там іншого човна, крім одного того, що до нього війшли були учні його, не було, і що до човна не входив Ісус зі своїми учнями, але відпливли самі учні. І тим часом із Тиверіади припливли човни інші, близько до місця того, де вони їли хліб, як Господь учинив був подяку. Отож, як побачили люди, що Ісуса та учнів його там нема, то в човни посідали самі і прибули до Капернауму і шукали Ісуса. А на тім боці моря, знайшовши його, сказали йому: «Коли ти прибув сюди, учителю?» Відповів їм Ісус і сказав: «По правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо відзначив його Бог Отець». Ця історія нагодування людей п'яти тисяч, вона продовжується. Ми читали попереднього разу і вдумувались над тим, як Ісус ішов по воді, і насправді його ходження по воді було зумовлено тим, що Він мусив уникнути оцієї енергії народу, які хотіли зробити його царем. І тому в такий спосіб Ісус утікав і уникнув їх. <clears throat> І ця історія сьогоднішнього нашого роздуму розпочинається з того, що вони все ж таки його шукали і продовжували шукати, зробити його царем. Але знову ж таки, далі Господь сам відкриває, чому хотіли люди зробити його царем. Бо це було особисто їм дуже вигідно, тому що це міняло дещо фізичного в їхньому життю. Отакі ми є, отакі є люди, і Ісус це в кінці цієї історії поправляє. Отже, читаємо і роздумуємо. Наступного дня той народ, що на тім боці моря стояв, це, напевно, були тисячі людей, побачив, що там іншого човна, крім одного того, що до нього війшли були його учні, не було, і що до човна не входив Ісус зі своїми учнями, але відпливли самі учні. А тим часом із Тиверіади приплив човни, припливли човни інші близько місця того, <clears throat> де вони їли хліб, як Господь учинив був подяку.
Отож, як побачили люди, що Ісуса та учнів Його там нема, то в човни посідали самі і прибули до Капернауму і шукали Ісуса. І шукали Ісуса. Я думаю, що це є оце слово «шукали Ісуса», це є акцент цієї історії. Ведь ці люди заплатили ціну, і вони також добряче багато годин перепливали назад до, якби до того берега, до якого прийшов Ісус по морю. Вони його шукали. І суть якби в тому, що кожна людина по-своєму шукає Ісуса і для чого Він їм потрібний. І в цій історії Ісус виясняє і пояснює, для чого потрібно Його шукати, що саме цінне є в ньому, що Він може дати. Вони його шукали. І на тім боці моря, знайшовши його, сказали йому: коли ти прибув сюди, учителю? Отже, їм було дивно, як це сталося. І вони пильнували, щоб він не уникнув їх, але він їх уникнув. І дивіться, вони поставили йому запитання, таке, можливо, людське запитання, де людина хоче вияснити собі все по порядку. І, напевно, наступним питанням мало би бути їхнє питання: а чому ти втік від нас, Ісус? А ми хотіли зробити тебе царем, у нас був такий план і так далі. Але що робить наш Господь в двадцять шостому вірші? Він випереджує ті всі запитання, цю довгу розмову, і починає зразу з кінця, найважливішого цієї розмови. І каже їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились. Що означає це слово Ісуса? Чому воно в якійсь мірі дорікальне? Господь каже: по правді, по правді. Це означає, я дійсно бачу ваше серце, і я в цьому не помиляюсь. Я бачу мотивацію вашу, душі вашої, я чую це в своєму нутрі. І каже, мене ви шукаєте не тому, що бачили чуда, а тому, що їли з хлібів і наситились. Бачимо два фрагменти того, що робив їм Ісус. З одного боку, чудеса зцілення, яке отримали деякі люди. Кому це було потрібно, той радів, він був спасенний. Але їли хліб усі і наситились. І це було для них дивно. І Господь каже наш: я знаю точно, дивлячись в ваше серце, один, одна річ і друга річ. І оця річ, що ви їли хліби, вона для вас важливіша, ніж спасіння оцих людей через зцілення, яке ви бачили. Чомусь ви так зробили, що оцінили хліб фізичний навіть більше, ніж чудо.
Виявляється, друзі мої, що оця потреба в житті людей заробляти фінанси, працювати на свою їжу, можливо, вона в більшості складає для людини навіть більшу біль, ніж захворювання, яке час від часу трапляється з кожним з нас. Оце питання хліба, воно торкається всіх людей без винятку. Коли ми народились на цій землі і ми вже були не в раю, це стало для нас, як Господь каже, питанням поту і крові. Це стало в якійсь мірі навіть прокляттям. Як ми забезпечуємо самих себе? Це важка ноша. Це те, на що людина тратить більшу частину свого життя. І в якійсь мірі оце, що вони поїли незароблений собою хліб, не проливши над ним поту, воно так сильно їх торкнуло, що до них прийшла така думка, що їхнє життя з Ісусом поміняється, що Він буде той, хто буде їх завжди ось так годувати. Але ми знаємо, що це був, була така своєрідна одноразова акція від Ісуса. Можливо, Він це повторяв ще кілька разів, але все одно вона не мала такого характеру надприроднього в постійності. Вони всі ці учні Ісуса все рівно продовжували працювати поки що в режимі зіпсутого світу до приходу Ісуса. Тому що це не був Божий план на сьогоднішній день, якби спасти нас від праці нашої. Його задача була спасти нас від наших гріхів. В цій історії захоплення Ісусом з боку людей я бачу насправді, друзі мої, не такий жорстокий егоїзм з боку людей, що вони поїли, як то кажуть, на дурняк, що вони поїли, не заплативши за цю їжу. Це не є щастя дурня от в цій історії, це насправді є заторкненість сердець людей отим чудом в набагато глибшій мірі, де люди в більшості навіть по сьогоднішній день вони втомлені своєю працею. Вона, можливо, з одного боку десь їх і розвиває, але з другого боку вона убиває цією рутиною. Я думаю собі з кращої сторони, що як би хотілося дійсно тільки ходити за Ісусом, слухати Його слова і нічого не робити, і отримувати від Нього їжу. Але ми знаємо з об'явлення Господнього, що так колись буде, друзі мої, на відновленій землі людина практично буде позбавлена оцієї мучимої праці, праці в поту, щоб заробляти за себе. Напевно, буде праця, але це буде більше праця творчості, праця захоплення і праця розвитку, але аж ніяким чином довго тривала праця власного виживання. Так є тільки до того моменту, поки Ісус прийде на цю землю. Але саме на основі оцієї болі загальнолюдської ми можемо побачити серця людей.
Мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились. І в двадцять сьомому вірші Господь дає таке пояснення, що від нього найважливіше очікувати, поки він прийде і відновить землю. І це чудо нагодування свого народу, воно вже не закінчиться ніколи. Він говорить так нам буквально Господь: поки що діти мої повинні працювати. Час від часу буде навідувати з неба якесь надприродне діяння Боже, яке буде облегшувати потік вашої рутини. Але для чого я прийшов? Це саме головне, щоб годувати вас їжею духовною, Словом Божим. Буквально все це говорить про те, що серед трьох речей, які Ісус робив там на горі день перед тим, це проповідь, це є зцілення і це нагодування людей, самою важливою була проповідь. Тому це откровення сьогоднішнього нашого роздуму, про яке хоче сказати Ісус, що серед питань нашого виживання і навіть питань нашого зцілення, самим важливим питанням це є питання хліба Господніх уст, хліба Господньої істини. І я думаю собі, що той, хто оцінить цей хліб і буде їсти його безперервно і цінити його безперервно, це якраз буде та людина, яка однозначно в майбутньому буде покрита і благословенна Господом зцілення і Господом достатку. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо відзначив його Бог Отець. Пильнуйте, це буквально означає, ну, якби такий потяг, стремління, коли людина щось робить собі цінністю. Коли Господь каже, не пильнуйте про поживу, що гине, це не означає перестаньте працювати. Це означає перестаньте з пристрастю це робити такою, мовби від цього залежало ваше життя, головне. Він каже в іншому місці, каже, не журіться про свій завтрашній день, не журіться, що пити, їсти. Це не означає, що взагалі не займайтесь тим, що вам пити, що вам їсти. Він каже, не журіться. Це буквально означає, не тягніть в це заняття розрив своїх душ, муку свого розуму. Не думайте про це так багато, працюйте, але не думайте аж настільки. А от над чим треба думати? Над чим треба проявляти пристрасть свого серця? Ісус каже, це над поживою, що зостається на вічне життя. Отже, в виразі пожива, яка зостається на вічне життя, означає, що коли ти будеш їсти цю поживу, то через неї ти притягнеш вічне життя до свого існування. Пожива Ісуса, хліб Його істини, вони ведуть людину в життя вічне, або вони зрощують людину в життя вічне, формують людину для життя вічного, або в якійсь мірі і є життям вічним всередині людини.
Тут написано далі, яку дасть вам Син людський. Друзі мої, слово вічного життя, слово істини, воно згідно цього місця Писання, воно є тільки в людському сині, ніде інше, але тільки те, що виходить з його уст. Тільки от з його уст, його розум, його цінності, його розкладка цілей в життя людини. Отак, як він це робить, в цьому суть вічного життя. І це називається все хлібом душі, хлібом серця. Написано далі, бо відзначив його Бог Отець. В слові «відзначив його Бог Отець», напевно, йде мова про ці чудеса, якими потвердив Бог Отець те, що Ісус правий в своїй проповіді. Як Ісус каже, ви не увіруєте до тих пір, поки не побачите чуд. Оце потвердження чи відзначення, воно по-своєму також важливе, але вони не мають цілі самі в собі. Вони аргумент, який має привести нас до того, щоб ми в першу чергу були дуже-дуже уважні до слів нашого Господа Ісуса. Отже, сьогоднішня історія, сьогоднішня промова нашого Господа Ісуса є про те, щоб ми постійно покращували в нашому серці той мотив, з яким ми шукаємо Ісуса. Так, звичайно, друзі мої, це благородно і достойно приходити до Ісуса і говорити Йому: Господи, навчи нас заробляти, дай нам хліба нашій сім'ї. Нічого, друзі мої, в тому немає принизливого. Він сам нагодував людей. Він хоче відповідати, отже, на ці потреби і ці молитви. Але є що більш важливе, в якійсь мірі і благородне, це є ці його чудеса, надприродні діяння його сили, які, по суті, є свідоцтвом того, що Бог з нами. Це шукання Ісуса також є надзвичайно важливе і цінне. Але самим цінним, як Ісус сказав, шуканням Ісуса, це є шуканням в ньому поживи у вічне життя. Це є шуканням от те, що ми займаємося на нашій школі Богопізнання, шуканням пізнання Його істини, Богошуканням, шуканням Його характеру, шуканням Його мислення, Його розуму і Його шляхів. Будьте благословенні, мої дорогоцінні, Господь є з вами, Він є відповідь на всі ваші нужди, на всі наші нужди. Шукаємо Його і знайдемо. Так Він сам сказав. Будьте благословенні.